Ютуб, привіт! Ви на каналі Бджолофайта. Е, п'яте березня і дуже гарна погодка. Е, сонечко світить, тепло, бджілки літають. Е, чим ми займаємося? Облаштовуємо оцей, е, цю будку рефрижератора, е, щоб там були всередині виховательки і стартери. М, Ходим, ходім, покажу. От як гарно літають. Тут відібрали сімеєчки, тут відібрали сім'ї, які будуть е, брати участь у вихованні маточників. І потім ми їх просто перенесемо усередину. В середньому займають по сім рамочок, сім-вісім. Ідемо в домик. Значить, зробили е, таку конструкцію. Така конструкція кутники. Зварили прямокутником. Далі будуть у нас балки, далі О С Б, буде дерев'яна обв'язка і далі у нас дванадцятирамкові корпуси будуть. Корпус, ну ми так розраховуємо, що сто сорок п'ятий, годівниця і криша буде. Е... От якраз цим і займаємося. Буде, плануємо з одного боку тринадцять і з другого боку тринадцять сімейчок. Е, там буде далі йти перегородка, бо десь буде домик йти до сюди, приблизно. Якби тут далі будуть вставлятися двері, і там вже буде кімната, де робити прививки, інкубатори і все таке. От. Так що такі плани сьогодні почали робити, вже зробили одну сторону. Зараз будемо починати іншу сторону. От. Тут будемо ще вирізати вентиляцію під U S B вентиляцію під, під дно. От. Такі домики, ну схожі домики є як мінімум в п'яти наших колег. От, е, я дуже, ну, питав їх, чи є плюси, чи нема. Є як свої плюси і, мін-, і мінуси є. Е, але все ж таки я рахую, що плюсів, напевно, має бути більше. От, так що є можливість, робимо, а, а чи буде зручно працювати, вже потім буду показувати. Я думаю, що має бути е, більше плюсів, як мінусів. Е, Потім покажу, як у нас вийшло. Все, пока, до зустрічі.